Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Сьогодні ми поринемо у справді дивовижний процес, один з найнеймовірніших у всій природі – індивідуальний розвиток тварин. Це ж ціла подорож, уявіть собі, від однісінької клітини до складної, унікальної істоти. І ось, власне, головна загадка, яку ми спробуємо розгадати. Ну от як таке взагалі можливо? На перший погляд, це схоже на магію. Але насправді за цим стоять цілком конкретні біологічні закони. Давайте з'ясовувати разом. Ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося, що ж таке розвиток в принципі. Потім простежимо шлях від ембріона до появи на світ. Поговоримо про два абсолютно різні шляхи дорослішання, розкриємо таємниці личинок і наостанок зазирнемо у секрети росту тварин. Гаразд, почнемо з основ. Перш ніж ми зануримось у всі ці неймовірні перетворення, треба чітко зрозуміти, а що, власне, біологи називають розвитком. Так от, у розвитку є, по суті, дві глобальні місії. По-перше, саме завдяки йому існує безперервність поколінь, тобто продовжується життя. А по-друге, і це не менш вражає, це процес, який з однієї єдиної клітини створює всю цю неймовірну різноманітність – клітина м'язів, нервів, шкіри, словом, цілий організм. Увесь цей довгий шлях ділиться на два великі етапи. Перший – зародковий або ембріональний. Це все, що відбувається у прихованому світі, всередині материнського організму або під захистом оболонки яйця. А другий – післязародковий. Він починається, коли тварина народжується і триває вже до кінця її життя. Окей, з періодами розібрались. Тепер перейдемо до ключового моменту, як саме тварини з'являються на світ. І, як виявляється, природа тут вигадала кілька дуже різних стратегій. Є три основні сценарії. Живонародження – це знайомий нам варіант, як у більшості ссавців, де ембріон тісно пов'язаний з організмом матері. Є яйценародження, коли яйце відкладається у зовнішнє середовище, ну, як у птахів. А є дуже цікавий проміжний варіант – яйце живонародження. Тут зародок теж розвивається в яйці, але це яйце залишається всередині матері аж до моменту вилуплення. Так роблять, наприклад, деякі змії чи відомі акваріумні рибки гуппі. Отже, тварина народилася. Але її шлях до дорослого стану тільки-но починається. І тут природа пропонує два абсолютно різні маршрути, кожен зі своїми фішками. І ось тут ключова різниця. При прямому розвитку дитинча загалом схоже на дорослу особину, просто маленьке, а от при непрямому розвитку з яйця з'являється щось зовсім інше – личинка, яка може виглядати абсолютно не так, як її батьки.
Прямий шлях обирають багато знайомих нам тварин. Ті ж рептилії, птахи, ссавці – всі вони народжуються вже доволі схожими на дорослих. Це, звісно, робить їх менш вразливими на старті.
А от непрямий розвиток – це історія про кардинальну трансформацію. Личинка не просто виглядає інакше, вона може жити в зовсім іншому середовищі, їсти іншу їжу. По суті, це два різних життя в одному. Сама ідея такого перетворення настільки захоплива, що на ній варто зупинитись детальніше. Тож у чому полягає особлива місія личинки? Класичний приклад, який всі ми знаємо – метелики. З яйця виходить гусінь – це личинка. Потім вона перетворюється на лялечку, і ось тут починається справжня магія. Це не просто сон. Всередині лялечки тіло гусені, по суті, розчиняється до стану клітинного супу, з якого потім, наче конструктор, збирається абсолютно новий організм – дорослий метелик.
А тепер увага! Головна робота личинки – їсти і рости. І результати вражають. Гусінь шовковичного шовкопряда за своє коротке життя може збільшити масу тіла в десять тисяч разів. Це ж просто неймовірно!
Тобто личинка – це не просто дитинство, це така собі спеціалізована стадія для накопичення ресурсів. Знаєте, дорослі особини деяких комах, як от той же шовкопряд, взагалі нічого не їдять. Вони живуть виключно за рахунок того, що наїла їхня личинка.
Але й це не все. Для видів, які ведуть прикріплений спосіб життя, наприклад, коралів, саме личинки забезпечують розселення, плаваючи у воді. А у паразитів личинки виконують надважливу місію – знайти і заразити нового хазяїна, щоб вид міг продовжити своє існування.
Добре, ми розібрались, як тварини розвиваються і перетворюються. Але це лише частина історії. Тепер давайте подивимось, як саме вони стають більшими, тобто як вони ростуть. Визначення досить просте. Ріст – це коли організм збільшується в розмірі та масі. Але, як і з усім у біології, тут є свої нюанси. Отже, деякі тварини, як от птахи чи ссавці, мають обмежений ріст. Вони доростають до певного розміру і на цьому все. А от інші, наприклад, багато риб чи рептилій, ростуть все життя. Тобто теоретично вони можуть ставати все більшими і більшими. Також ріст може бути безперервним, тобто плавним і поступовим. Або ж періодичним, як у членистоногих. У них твердий зовнішній скелет, який заважає рости. Тому вони час від часу линяють, скидають старий панцир і швидко збільшуються, поки новий ще м'який.
Звісно, такі складні процеси не відбуваються самі по собі. Ними керують спеціальні хімічні речовини – гормони. Це такі собі менеджери в організмі. Наприклад, саме гормон линяння дає членистоногим команду час скидати старий костюм і рости.
Що ж ми бачимо? Шлях від клітини до дорослої тварини – це цілий лабіринт різних стратегій. Прямий чи непрямий розвиток, обмежений чи необмежений ріст. Усе це різні відповіді природи на одне й те саме завдання – вижити і залишити нащадків. А от що саме визначає, який шлях обере той чи інший вид? Генетика, умови довкілля – це питання, над яким вчені працюють і досі. Дякую за увагу.